Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий безсмертний єси. Ізволив для нашого спасіння тіло прийняти від Святої Богородиці і із Діви Марії, безгрішний став чоловіком. Ти розп'ятий був, Христе Боже. І смертю смерть переміг, Ти один єси від Святої Тройці. Ти благословлений з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси нас, спаси нас.
Ми сьогодні можемо свобідно, тобто вільно сповідувати віру, приходити до храму, молитись на своїй рідній мові, мові, яку Господь дав нашому народу, українську мову, і сповідувати істинну віру. Але спокуси життя, спокуси життєві, буденні, інколи нас відволікають від того шляху, який кожен з нас вибрав, шлях, який веде до спасіння. Сьогодні ж ми теж живемо не в легкий час. Час, коли на нашу землю напав ворог, напав ворог лютий, який, не скриваючи, каже, що він хоче знищити весь нарід, щоб не було тут вільних, свобідних людей, які сповідували віру, які дякували Богу і молилися Богу на своїй рідній мові, Богом даній. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаймо, що ми повинні знаходити час молитися не тільки за себе, але й за тих воїнів, які захищають нашу батьківщину. Сьогодні теж линула, ви чули, тривога. Ворог не дрімає, ворог намагається нас знищити. Але ми, дорогі браті і сестри, повинні пам'ятати, що тільки в боротьбі народжується істина. Тож нехай переховні апостоли, до яких ми сьогодні зверталися, чують нашу молитву, допомагають нам, захищають нашу богостраждальну батьківщину Україну, захищають від того лютого ворога. І тому нехай Господь і всі святі, і Пресвята Діва Марія завжди нам у всьому допомагають. Богу нашому слава!